Доброго вечора, мої любі підписники. Радий всіх вас вітати на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми будемо слухати уривки десяти фіналістів національного відбору України, так, які бажають представити нашу країну на Євробаченні. Саме сьогодні, сімнадцятого січня, вони опублікували уривки своїх пісень. Ще однією новиною, якою хочеться поділитися, це Фінка стає десятим е- фіналістом національного відбору. Саме за неї більшість проголосували в застосунку Дія. Тож не будемо довго з вами чекати. Ви бачите, що я не такий суперкрутий блогер, як всі інші блогери, і які роблять вони огляди. Звичайний, простий, так. Е, відразу хочеться зазначити, що я не маю якоїсь музичної освіти, тому, власне, я висловлюю свою думку просто з того приводу, чи мені подобається пісня, чи не подобається. Тож, let's go, і перший, кого ми з вами послухаємо, це у нас буде е, фіналістка відбору Крилата. Поділилася своїм фрагментом пісні. Пісня Stay і далі щось е, <laughs> незрозуміло. Давайте з вами послухаємо. Так.
Втрачай себе, не втрачай себе, не втрачай себе на станем світлом поміж
Так, ну, е, дивіться, я буду відразу казати, чи подобається, чи не подобається. Е, поки що, якщо взяти уривок, мені не сподобався. Да, значить, е, ну, да, значить, в коментарях ось тут е, пишуть, да, значить, мінус один, да, значить, можна не коментувати, а деякі пишуть, вам мені подобається. Дуже красиво. Ну, дивлячись кому, так, мені не подобається. Е, далі, е, все ж таки пишуть, що до мурашок, так. Далі наступні фіналісти відбору, це молоді, поділились фрагментом своєї пісні, яка називається My Soul. Я надіюсь, правильно сказав, так? Напишіть в коментарях, чи правильно. Так. Слухайте, а це прикольно, це прикольно, мені дуже подобається, да? Це такий уривочок. А, да, файно. Дуже, це лайк, мені подобається такий, знаєте, Eurovision контент, е, ну, все по Євробаченню, але, е, ну, достойна пісенька, достойна. Далі, наступне, це фіналісти відбору Future Культури, да, поділилися фрагментом своєї пісні Waste My Time. Time. Боже, я не знаю англійську, тому перепрошую. Е, так, значить, в коментарях пишуть, ой, ні, це не моє, прикольно, останнє місце. Реально, хіперський музон у фіналі, тобто сенси робити е, нічого ліпше за пісню Грісани. Ну, давайте послухаємо.
А, чесно, цей уривок, мені здається, що були набагато краще в лонглисті, да, значить, е, але це як різноманітність нацвідбору, ми мусимо це показати. Тому, ну, будемо слухати, але це однозначно не моє, відразу кажу, що мені це не подобається. Далі, фіналісти відбору Д К «Енергетик» також поділились фрагментом своєї конкурсної пісні, яка називається е, «Сіль». Ну, а, коментарі зараз, буквально декілька коментарів пишуть, вибачте, але це ху. Угу. Е, фу, це жахіття пишуть. Вайби дев'яностих. Е, знову пишуть, тобто Грісана не пройшла, а це пройшло. Е, і це краще Гріс ен ел о і Фінки. Е, нічого не зрозуміло поки що. Ну ось так, давайте послухаємо з вами. Д К «Енергетик», «Сіль». Між вогні ми. Е, ну, таке, чесно, не зрозуміло. Мені нагадує ніби як е, Цой, да, значить, але ну, це точно не моє, мінус. Слухаємо далі. Далі це у нас Маша Кондратенко, яка поділилася фрагментом своєї конкурсної пісні No Time to Cry, напевно. Вау, дуже класне е, відео вона виставила. Офігенно. А як на мене, теж заїжджена така євровіженська тема, значить, що хочеться зазначити, значить, що е, поки що найкраще, звучить мощно, Р, угу, поки найкраще. А пишуть, що це найкраща заявка з тих заявок, поки що ми слухали, я теж з цим погоджуюсь, так, непогано. А далі фіналісти Циферблат, які поділилися своєю конкурсною піснею World of Prey. Господі, щось таке. Е, так, значить, що ми можемо зазначити з вами? Офігеть, це просто неймовірно. Мені дуже подобається. Давайте подивимося, що тут в коментарях пишуть. Тут пишуть, значить, голосуємо за стиль, переможці, ну непогано, інтригують, непогано, дуже стильово захоплює. Поки що це мені найкраще, те, що сподобалося. Ну, а далі наступне, це у нас фіналістка Абіє, поділилася фрагментом своєї конкурсної пісні «Дім». Пам'ятаєте, «Дім».
Я будую тобі дім, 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 усередині у тілі своїм, наче додаю обидві сумні душі.
Дім, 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 дім. Так, ну, так, да, значить, все ж таки в коментарях пишуть «Моя, що за богиня так схожа на Марію Сур». Щось цікаве, нічого не зрозуміло, мені не сподобалось, чесно кажучи. Ну, особисто моя думка, мені також не дуже подобається. Далі, наступне це у нас е, пісня. Все? Ага, Влад Шериф. Так, Влад Шериф написав. Та пам'ятаю я, ну що ви, скоро буде, да? Чекаємо. І Хаят, далі йде Хаят. Хаят поділився фрагментом пісні Хонор. М-м, дуже класна заставочка, слухаємо.
I've been good, I've been moral. I've been true, I've been loyal.
Рамштайн?
I'm holding my honor after total destroyal.
My Heart's Brand. <laughs> Так, ну цікавий, інтригуючий такий відрізок, так, значить, в коментарях пишуть, значить, що пишуть в коментарях? Він в лазні чи що? Яку емоцію юзать? Ура! Ріл Марувщина перемогла. Е, Хаятік мені подобається, да, Заюш, е, да, е, звучить як перемога. Ну, цікава заявка, але не знаю, чи як перемога. Так, ну і Влад Шериф поділився фрагментом своєї конкурсної пісні Wind of Change, да, щось таке. Так, ну на початку, наче Сергій Лазарєв затягував ноту, але на барабанах грає, да, теж не моє. Так, ну, власне, з усіх, кого я послухав, поки що мене найбільш здивувало, це Циферблат. Циферблат, і ось по голосуванню я дивлюся, що найкраще двадцять вісім відсотків це Маша Кондратенко, двадцять сім відсотків Циферблат і Хаят. Тому тройка лідерів, да, вимальовується сама по собі. Ну, не знаю, будемо чекати вже релізу, власне, повних версій пісень, і тоді вже будемо робити, ну, огляд на всі пісні, да, будемо дивитися, захоплюватися. На сьогодні це все. Пишіть в коментарях, хто є вашим фанатом. Підписуйтесь на мій простий YouTube канал. Бачите, я проста людина, ми всі прості люди. І, власне, слідкуйте і гарного всім настрою. Па-па!